чотирнадцятого січня близько другої години дня учні десятого класу проводили планові заняття у спортивній залі. Урок вже закінчився, коли у роздягальні спалахнула бійка. Ось в такій звичайній роздягальні і розпочалась бійка між двома школярами, в результаті якої один з них дістав пневматичну зброю. За словами вчителів, дев'ятикласник вдарив першим. Старший учень не розгубився та дав відсіч. Фізично краще розвинутий, він зупинив нападника, але той дістав пневматичний пістолет і почав стріляти. Двоє учнів отримали травми. Відібрати зброю вдалося тільки із допомогою вчителів.
Хлопці кажуть, що ми навіть не придали значення, що це пістолет якийсь більш-менш серйозний. Ми думали, що це дитяча іграшка. Коли вони вже залишилися там вдвох і почали вже битися, Артур видирав у нього цей пістолет. Вже почув вчитель, який був в залі, там жінка була, вчитель фізкультури, вона прибігла на цей шум, і вчитель, який був біля залу в коридорі. Поки той видирав у нього пістолет Артур, він встиг кілька разів вистрілити. Ніхто не знає скільки. Ні він сам не може сказати, скільки разів, ні ніхто.
Винуватець подій з місця пригоди втік, але невдовзі до школи його привів батько та передав у руки правоохоронців. Школяр визнав свою провину та зізнався, що був на підпитку.
Дитина вранці купила пиво. Чому п'ятнадцятирічній дитині о десятій чи одинадцятій годині те пиво продали безнаказано? Раз. Друге. Продажа цієї зброї. Вона, нехай вона не бойова зброя, але вона важка, в неї навіть не треба стріляти, нею можна просто вдарити сильно.
За словами директора школи, останніми роками хлопчина хвилював своєю поведінкою педагогів, прогулював уроки, поводився зухвало, однак такого розвитку подій ніхто не очікував.
Є багато таких сімей, де батьки мусять покидати дітей і шукати хліба насушного, де їм заробити, одягнути, взути дитину. А вже виховання дитини і те, чим він живе, і те, як він живе, і які в нього внутрішні проблеми є, і чи є в нього проблеми і конфлікти, і чи потребує дитина батьківської якоїсь любові і ласки, вони до цього просто не доходять.
В управлінні внутрішніх справ у Вінницькій області факт стрілянини підтверджують. За словами Юрія Куцого, начальника Вінницького міського управління, такий випадок у обласному центрі стався вперше. Насторожує факт придбання молодиком пневматичної зброї просто на вулиці.
Проти цього дев'ятикласника, який застосовував зброю, порушена кримінальна справа по статті двісті дев'яносто шоста частина четверта. Це хуліганство.